Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра в нас стартує новий ікс десять під масовий призов. Всі, хто бажає відкрити свої уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання залишу в описі до відео. Або залишайте коментарі. А ми поки що розглянемо героїв, які беруть участь в нашому ікс десять. Перший герой – це у нас Нехрет Могутній, один із бажаних героїв Телерії за рахунок пасивної навички та щитів союзників, які неможливо зняти. До того ж має блок штрафів та посилення. Вдягати його краще в сет загородження, заходить абсолютно на всі локації, але саме добре відчуває себе на арені. І переходимо до наступного героя. Наступний герой з нашого ікса – це Гегемон, чудовий герой в першу чергу контролю, так і ДД. За рахунок пасивної навички ходить завжди перший, що відразу накладає контроль на команду супротивників. Вдягати його краще в сет оглушення плюс сприйняття. Або інший варіант, як ДД. Даємо багато атаки, заходить найкраще під арену, але можливо використовувати і в інших локаціях. А ми тим часом переходимо до наступного героя. Наступний Теодор Здібний. В нього цікава механіка, спочатку накладає масову отруту, вразливості до отрути та бонус збільшення швидкості. Потім активує всі отрути та продовжує їх тривалості. Може самотужки закривати лігво дракона та вершину крижаного голема. Чимось схожий на нашого нового героя з фракції Духи Лісу Орна. Заходить він всюди, тому герой дуже крутий. Наступна в нас Завія, чудова героїня від отрути, заходить під клан боса, в підземелля та й судну вежу. Має до того ж блок оживлення, що дуже класно заходить проти стражів на вершині крижаного голема та в інших підземеллях. Добре себе відчуває в парі з Теодором або новим Орном за рахунок миттєвого активування отрути. І перейдемо до наступного героя. Наступний Гефрак – це дуже потужний дамагер в грі з атакою по площині, до того ж самостійно накладе на себе баф атаки та критичного шансу. Дуже добре виступає на арені, особливо його пасивна навичка, яка активує атаку по всім ворогам, коли помирає союзник. Тому це дуже чудовий герой. Далі переходимо до епічних героїв. Перша в нас Мадам Серіс. Крута героїня за рахунок третьої навички, яка знімає всі бонуси та накладає розкол захисту та зменшення атаки. До того ж вона має контроль, страх та справдешній страх, що дуже допомагає на арені і в проходженні хвиль, тому використовувати можна на всіх локаціях в грі. І перейдемо до наступного героя. Наступний в нас Хаск, топ під гідру, тому що має атаку, яка залежить від максимального здоров'я і є атакою по всім ворогам. До того ж, з першої навички буде допомагати провокацією, тому якщо у вас є цей герой, обов'язково прокачуйте його. Він дуже здивує на гідрі, так і в підземеллях, проходженні хвиль.
І остання героїня з нашого ікс десять Алюра, сама бажана героїня на замку Лавого лицаря, за рахунок першої навички, яка тримає шкалу ходу босу. Але для цього їй потрібно багато швидкості. Ось таким у нас вийшов ікс десять, цього разу в ньому беруть участь дуже круті герої, тому в кого є можливість і бажання, раджу відкриватись. І також ще раз нагадую, хто бажає відкрити уламки на каналі, пишіть мені в телеграм або залишайте коментар. Всім дякую за перегляд та мирного неба!